Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч президентів Туреччини і Росії Реджепа Таїпа Ердогана та Володимира Путіна закінчилася без будь-яких конкретних результатів, які могли б засвідчити про ймовірність повернення до Чорноморської зернової ініціативи. Тема Чорноморської зернової ініціативи була головною темою цих перемовин. Відомо, що саме заради того, щоб знову розпочати такі консультації, щоб повернутися до Чорноморської зернової ініціативи, Реджеп Таїп Ердоган і прагнув зустрітися із своїм російським колегою. Однак спочатку стало очевидним, що Володимир Путін не збирається їхати із візитом до Туреччини, де на нього чекав Ердоган, а потім стали малоймовірними і зустрічі Путіна та Ердогана під час багатосторонніх самітів, на яких могли б теоретично бути присутніми очільники двох держав, скажімо, на саміті двадцятки або на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Досі невідомо, чи відвідує ці зустрічі сам Володимир Путін. І в результаті Реджепу Таїпу Ердогану довелося летіти до Росії, що продемонструвало його зацікавленість у перемовинах щодо Чорноморської зернової ініціативи і незацікавленість Володимира Путіна. Під час перемовин із турецьким очільником Володимир Путін знову повторив свої вже досить добре відомі пояснення, чому Російська Федерація вийшла з Чорноморської зернової ініціативи і не збирається до неї повертатися. З точки зору президента Російської Федерації, Захід і Україна не виконали своїх зобов'язань, пов'язаних із Чорноморською зерновою ініціативою, і таким чином у Росії не було ніякого іншого виходу, як відмовитися від подальшої участі у цих угодах. Треба зрозуміти, що насправді всі ці домовленості, які були узгоджені на час підписання Чорноморської зернової ініціативи, є виконаними. І тепер виключно від російського політичного керівництва залежить, чи будуть у Кремлі вважати ці домовленості дійсно виконаними, чи навпаки будуть наголошувати, що партнери по перемовинах відмовляються від подальшого виконання вимог Росії. До речі, навіть і перед цим візитом Реджепа Таїпа Ердогана генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш запропонував Москві нові компроміси, на яких наполягало саме російське керівництво. Скажімо, підключення до свіфту дочки Російського сільськогосподарського банку. Однак Володимир Путін ігнорує всі ці пропозиції саме тому, що для нього потрібно зробити все можливе, щоб Чорноморська зернова ініціатива не працювала, щоб Україна не могла вивозити своє збіжжя. В якості альтернативи Володимир Путін продовжує пропонувати нову чорноморську ініціативу за участю Катару. Однак мова тут йде не про українське, а виключно про російське зерно, яке має бути оплачено Катаром і дістатися найбіднішим країнам світу. Втім, навіть сам Путін визнає, що це альтернатива, а не заміна. Бо у попередніх домовленостях мова йшла саме про українські інтереси, про необхідність вивозити український врожай. Російський президент, втім, вважає, що це не має ніякого відношення до продовольчої безпеки світу, що доля України у цій продовольчій безпеці не була суттєвою, складала близько 5%, а зараз, як мстиво додав Путін на прес-конференції з Ердоганом, буде тільки зменшуватися. Турецький президент продовжував обстоювати необхідність повернення до Чорноморської зернової ініціативи, однак і у його висловлюваннях під час спільної прес-конференції із російським очільником не було жодної конкретики, яка б продемонструвала, що керівники двох держав домовилися про якісь реальні перемовини, які б відкрили шлях до продовження вивезення українського збіжжя з чорноморських портів нашої держави. Ба більше, Ердоган закликав до конструктивності не Росію, а Україну. Повторив відомі тези Путіна про те, що велика частина українського зерна вивозилася до розвинутих країн, і закликав Україну проявити конструктивність у своїх подальших перемовинах щодо зернової угоди. Хоча є абсолютно очевидним, що Україна, на відміну від Російської Федерації, дисципліновано виконувала всі свої зобов'язання, пов'язані із вивезенням зерна з чорноморських портів. І мова йшла не про те, як розподіляється це зерно між різними країнами світу, а про підтримання певної цінової політики, що й мало призвести до стабілізації ситуації на зерновому ринку і не спричинити соціальну і політичну дестабілізацію у найбідніших країнах світу. Так що зараз питання того, чи можна повернутися до Чорноморської зернової ініціативи, залишається відкритим. Володимир Путін підкреслив, що як тільки будуть виконані всі вимоги Російської Федерації, Росія відразу ж повернеться до цієї угоди.
Залишається, втім, зрозуміти, які саме умови має на увазі російський очільник і як буде розвиватися ситуація після цього візиту турецького президента. Адже на Заході вважали, що Реджеп Таїп Ердоган – це єдина людина, яка може умовити Володимира Путіна повернутися до раніше досягнутих домовленостей. І ніяких інших парламентерів, які могли провести такі перемовини із російським президентом щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи, у країн Заходу просто немає. Володимир Путін також використав свою спільну прес-конференцію із президентом Туреччини для того, щоб радісно повідомити співвітчизникам про повний провал українського наступу на позиції російських окупантів на українській землі. Путін висловив впевненість, що так буде продовжуватися і надалі. Однак сказав, що Росія готова до перемовин, які б мали закінчити агресію Путіна проти України. Ніяких конкретних пропозицій і умов, які б були пов'язані з такими перемовинами, також не прозвучало. Так що можна вважати, що всі слова про неуспіх українського наступу пов'язані насамперед із бажанням Володимира Путіна продемонструвати успіхи російської армії власним співвітчизникам і не мають нічого спільного із реальним бажанням російського політичного керівництва почати процес перемовин щодо закінчення російсько-української війни. Втім, варто нагадати, що Реджеп Таїп Ердоган неодноразово пропонував такий переговірний процес, навіть зустріч Володимира Путіна і Володимира Зеленського, і неодноразово зазнавав невдачі у своїх пропозиціях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!